Друзі, всім привіт! Переді мною Chevrolet Volt. Для чого ця машинка? Вона приїхала до нас з США в дуже плачевному стані, і на ній буде проводитися навчання для наших студентів. Чому на ній? Зараз покажу. Подивіться на стан салону. Просто салон в плачевному стані, але для нас це зовсім не проблема, тому що наші студенти будуть навчатися на цій машинці робити хімчистку, полірування, трьохфазну детейлінг. Ми кажу, що тут возилась собака і не одна собака. Просто подивіться на те, скільки тут шерсті. Наші студенти вам покажуть, як забрати цю шерсть, як почистити салон до такого стану, щоб машинка була просто ідеальна, відчистити от такі складні забруднення, які є по салону. Кузов теж жахливо зацарапаний, просто подивіться, достатньо подивитись на це одне крило, щоб зрозуміти тут стан авто. Але саме для того ми нашим студентам даємо от такі випадки, тому що після таких випадків забрати вже будь-які забруднення чи царапини, це буде взагалі не проблема.
Зараз помиємо машину першою фазою, зіб'ємо. Все одно нам треба буде промивати то звідти вже потім. Відповідно, воно буде текти по кузову, відповідно, ми його поцарапаємо. Для того, щоб гарно пропрацювати всі прийомчики, у нас є піногенератор, який видає піну. Вона запшикує тільки ті зони, які вам треба. Гарно проходишся всі пластикові, всі металеві зони.
Хлопці вже в процесі навчання. Ця сторона просто не має слів, це буде мінімальне до.
Береш щіткою собі гарно все чесуєш. А потім береш другу сторону так само, його розбереш і комбінуєш собі разом з повітрям. Повітрям взяв, там торнадором продув, і тоді воно має піти. Те, що твоя задача вона так не виникає. Каже, що пляма. Плями є різні. Є плями, які є на поверхні, є плями, які впиталися. Є пропали, є жуйки, ну коротше, тобі треба мати розуміння.
Це називається меламінова губка. Працює як мілкий абразив. Вона знімає разом з брудом маленький слой е, фарби чи лаку, який є на сидінні. Проводимо. Весь бруд вже лишився на ній. Маємо ось такий результат.
Полірування. Є компаунд, вона абразивна, блиску вона дає менше. Є ще компаунд плюс, вона ще більш абразивна, але в цьому випадку вона нам не потрібна, бо вона буде лишати дуже велику нарізку. Тобто вона для е, твердих лаків, для БМВшних, які дуже важко полірувати. Тому що наша задача рівномірно нагріти всю ось цю поверхню, яка за, на яку ми нанесли пасту. Для того, щоб її підтримати. Я можу пустити, вона все одно буде полірувати. Це для додаткового контролю. Е, без фанатизму. Ми зараз обезжирюємо поверхню. Чистити десь вікна. Для того, щоб максимально антидощ тримався на лобовому вікні, нам треба максимально класно почистити скло. Це ти зараз зробив, після чого ми витираємо, обезжирюємо і наносимо сам антидощ. Нанесли антидощ на лобове вікно. Зараз звідси йде звук. І оцей характерний звук означає, що швидкості це все злітає. Там, де у нас просто почищено, вона є шторкою. Бачиш? І в принципі, якщо є там наліт, е, волога з вікна, вона лишається на вікні. Взиму це дуже класна історія, бо скло менше замерзає. Тобто ти включив підігрів, воно максимально швидко е, відпочиває.
Ось і закінчилось навчання наших студентів з міста Рогатин. Хлопці приїхали до нас на повний детейлінг курс, і зараз я вам покажу, що вони зробили з машинкою. Ми вам показали на відео, що було з машиною до, і показуємо результат після. Це наша Chevrolet Volt.
Це була дипломна робота наших студентів. Йдемо спочатку з кузова. Це була трьохфазна мийка, також зняття бітуму, металевих вкраплень, чистка кузову глиною. Після того студенти відполірували цей кузов повністю. Вони пробували всі круги, пасти, знали про їх абразивність, про їх здатність, обезжирили кузов, після чого нанесли твердий віск. Тобто захисні покриття також входили в наш курс. Тепер ходіть, я покажу вам салон. По салону роботи відбувалися також. Тут був також повний комплекс. Ми робили повну детальну хімчистку з розбором салону. Салон розбирали студенти самі, також робили хімчистку, прибирання повністю. Студенти використали всі потрібні матеріали, їм знадобляться в подальшому для того, щоб працювати самостійно. Подивіться на кузов машини, результат просто неймовірний. Та була студентів-новачків. Це просто прекрасно, де може бути і краще. Ми дуже задоволені нашими студентами, ми вдячні, що вони приїхали до нас на навчання. Приїжджайте.
Тож, друзі, у нас завершене навчання по курсу детейлінгу для наших хлопців з міста Рогатина. Хлопці планують відкривати свою справу. За цей тиждень ми пройшли правильну трьохфазну миєчку, хімчистку з розбором, підготовку до полірування, полірування, нанесення захисних покриттів. Розкажи, Андрійку, як тобі проходило навчання, чи все зрозуміло, що найбільше сподобалося?
Ну, найбільше сподобалось мені це полірування. Ну, взагалі мені все сподобалося, але от саме кайф я зловив у поліруванні. Е, Хочу подякувати Назару за неоцінений досвід. Тобто це не просто у справі детейлінгу, а у професійному детейлінгу. Тобто він дав знання, як професійно цим е, займатись і от саме володіти цією справою, ну, професійною хімією, не просто будь-як.